Доброго часу доби всім любителям футзалу. Це новий випуск Футзал Ньюз, у якому ми розкажемо вам про свіжі тури Favbet Екстра-ліги, жіночого чемпіонату, кульмінацію першої ліги, а також про успіхи українців у Іспанії та Польщі. Приємного перегляду! Не забудьте, будь ласка, про лайк, дзвіночок та підписку. Тринадцятий тур Favbet Екстра-ліги розпочався прогнозовано. Аврора розгромила М С К Харків із рахунком дев'ять три, граючи експериментальними четвірками. За відсутності Семенченка та Савенка свій шанс отримали гравці, які зазвичай грають не так багато. А також дебютував Володимир Поночовний, який на прапорці зимового трансферного вікна покинув Хіт і перебрався в Аврору. У своєму першому ж матчі новачок забив красивий гол і допоміг команді здобути найбільшу перемогу в сезоні. Один із двох центральних матчів туру – енергетичне дербі. Для Урагана та Енергії очний поєдинок був шансом вийти з кризи. Звісно, особливо для драконів, які підходили до гри з чотирьохматчевою програшною серією. І протистояння грандів не підкачало. За накалом та інтригою це було справжнє дербі. Енергія поставила крапку лише на останній хвилині, коли Теряєв відправив м'яч у пусті ворота зі свого штрафного. Але навіть після цього Дичук відкидав ще один гол. Щоправда, м'яч на останній секунді вже ні на що не вплинув. два три на користь Енергії. Ще одна гаряча заруба пройшла у Львові, де Інайті приймав Любарт. У принциповому матчі з конкурентом айтішники двічі були попереду, але обидва рази відпустили перевагу. В підсумку нічия два два, яка не влаштовує жодну з команд. На суботу було заплановано три матчі, але, на жаль, відбулося тільки два. Суха Балка та Атлетик Футзал так і не розпочали дербі Дніпропетровщини через повітряну тривогу, тож гру вирішили перенести на пізніший термін. Грі Кардинал Скайап Футзал не завадило нічого, тож команди подарували напружений двобій, у якому інтрига зберігалася до останньої секунди. Попри черговий автогол, авіатори змогли закамбечити і зберегти за собою четверту сходинку. Переможний гол організували бразильці. Жоау Лукас протягнув м'яч, а Шарапіньо майстерно завершив атаку. Родзинкою тринадцятого туру мало стати протистояння другої та третьої команд Favbet Екстраліги, але обезкровлений «Сокіл» не зміг дати бій Хіту на виїзді. Вочевидь, відсутність Первєєва та Хамдамова стала критичною для хмельничан, як наслідок переконлива перемога Хіта з рахунком чотири нуль. І це при тому, що через перебір жовтих карток матч пропускав Олександр Сухов. Але Олександр Кравець гідно замінив його і залишив свої ворота на замку.
На минулих вихідних пройшов останній для багатьох команд вирішальний тур групового етапу першої ліги. У групі А все залежало від одного матчу – Фурнітура, клуб ігрових видів спорту і Найті два. Львів'янам для плей-офф потрібно було набрати бодай одне очко, але дива не сталося і на четвертому місці залишився Еліксус Хімік Танчик. У групі Б підсумкове турнірне становище залежало буквально від кожної гри. Спочатку Авалон розбив М С К Харків два і гарантував собі плей-офф. Пізніше технологія поділила очки з Агроматом, чого їй також вистачило для виходу у чвертьфінал. Ну а квінтесенція регулярного чемпіонату першої ліги сталася в матчі Десна Белінтех З П Груп. Киян влаштовувала тільки перемога, а запорожцям підходила й нічия. Лобовий поєдинок розвивався за карколомним сценарієм. Спочатку попереду був З П Груп, але Десна не здалася та оформила камбек, який забезпечив їй омріяне четверте місце. А от З П Груп впав із другої на п'яту позицію, тому сезон для команди Олександра Оліщука завершено. Насичені вихідні були й у вищій лізі серед жінок. Стартували групи Б та С, але там відбулися лише три матчі, тому про турнірні розклади говорити зараз ще зарано. А от чемпіонська вісімка наближається до екватору. Завдяки двом перемогам над СумДУ Барсою Чемпіонс Вей вийшли на перше місце, але М С К Дніпро відстає лише на три очки і до того ж має матч у запасі. Поточна турнірна таблиця вищої жіночої ліги каже про те, що найцікавіше ще попереду, тож давайте будемо разом стежити за подальшим розвитком подій. На минулих вихідних було багато хороших новин з Іспанії та Польщі, де виступають гравці збірної України. Схоже, перемоги над Німеччиною вселили в них упевненість і підняли настрій, тож українці продовжили феєрію у своїх клубах. Головна зірка уікенду – Ігор Корсун. Його дубль допоміг Осасуні Магні здобути важливу перемогу над Бурелою і піднятися на восьме місце в національній лізі. Іспанські експерти високо оцінили гру капітана збірної України та включили його в символічну п'ятірку шістнадцятого туру. Після свого найкращого на даний момент матчу в Іспанії Ігор знайшов час, аби відповісти на наші питання та поділитися емоціями від чудового виступу.
Всім привіт! Ну, найперше, що скажу, це, напевно, що зустріч з українцями в збірній, з людьми, якими довго працював, завжди додає якоїсь наснаги, позитиву, гарні спогади, гарні емоції. Але так, щоб перемоги в збірній якось повпливали на крайню перемогу в клубі, напевно, ні. Але все-таки я дуже щасливий, що мої вдалі, вдалі дії допомогли отримати нам перемогу в крайньому матчі чемпіонату Іспанії.
Радіємо і за Миколу Микитюка, адже він разом із Кордобою у важкому поєдинку переміг Ріберу Наварру, рахунок чотири три. Його команда також покращила своє турнірне становище, піднявшись із дванадцятого на одинадцяте місце. А вже скоро, а саме за тиждень, на нас чекає українське дербі в Іспанії. Кордоба проти Осасуни Магна, Микитюк проти Корсуна. Це буде незабутнє видовище для українських вболівальників, і ми обов'язково розповімо про нього в наступному випуску Futsal News. А поки що до вашої уваги очікування Корсуна від зустрічі із земляком та колишнім партнером по Урагану та Продексіму.
На мою думку, щось очікувати від майбутніх матчів в чемпіонаті Іспанії — це, напевно, трошки неправильно, тому що е, тут кожен матч не схожий один на одний і немає впевненості, де ти втратиш очки, а де ти їх здобудеш. Тому всі команди завжди налаштовуються тільки на перемогу, і моя команда не є винятком. Ми завжди хочемо здобувати для себе позитивний результат. А то, що через тур граємо проти Кордоби Колі Микитюка, це дуже приємно, дуже приємно і радує то, що е, українці зустрічаються між собою в найсильнішій лізі світу.
Наостанок зазирнемо до Польщі, де завдяки дублю Данила Абакшина Євробус обіграв Торунь і піднявся на четверте місце в екстракласі. Вже сьогодні наших хлопців чекає принциповий матч із сусідом по турнірній таблиці Лешно, але матч пройде в рамках однієї восьмої фіналу Кубку Польщі. Права на помилку немає, тому давайте побажаємо Євробусу перемоги та виходу в наступний раунд. Це всі новини на сьогоднішній день. Уже за кілька днів на вихідних пройдуть матчі відповіді однієї восьмої Favbet Кубку України. Хіт Аврора, Енергія Інайті, Авалон Скаяп Футзал, Сокіл Атлетик Футзал та інші протистояння. Точно буде гаряче, тому дивіться матчі у прямому ефірі на цьому каналі, а також слідкуйте за всіма результатами в наших соц.мережах. І традиційно просимо вас долучитися до підтримки Збройних сил України. Скануйте ку ар-код і робіть донат на потреби Сил спеціальних операцій. Дякуємо вам за перегляд і увагу до українського футзалу. До нових зустрічей!